Сьогодні, як я казав на початку цієї служби Божої, що сьогодні перша п'ятниця, початок Великого посту, вже ми розпочали з попільної середи. І сьогодні чуємо таке коротеньке Євангеліє, але настільки воно є глибоке, широке, інтенсивне. Підходять учні Ісуса до Ісуса, учні Йоанна, і кажуть: а чому твої учні не постять, як ми, як фарисеї і ми? І цікаво, якщо ми побачимо, тому що запитують Ісуса, хочуть знати, хочуть мати відповідь. Але так виглядає, що в Старому Заповіті ці учні, які йшли до якогось вчителя, чи належали до якоїсь школи, то вони духовної, якоїсь духовності, то людина, яка витримувала піст, то вона могла показати, що вона є сильна духом, що вона має сильну волю і могла цим гордитися, що вона себе якось перемогла. І, власне, це було таке змагання між цими школами духовними, між вчителями, чиї учні могли постити краще, більше, чиї могли доказати, скільки в кого тоді буде більше учнів, який кращий вчитель. А Ісус дає відповідь, каже: чи можуть гості весілля сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Бачите, Ісус дає зовсім іншу відповідь, яку собі очікували. Він думав, що Ісус зараз їм буде пояснювати, буде їм щось сказати. І так само в нашому житті може бути піст, постимо з різних причин. Найперше, багато людей в сучасному світі вважають слово піст як щось старомодне, стародавнє, як щось незрозуміле, як якесь щось архаїчне. Ми, християни, практикуючі християни, намагаємося постити, тому що думаємо теж про моральну сторону, думаємо про тих, хто не має коштів, наприклад, чи хтось, хто голодує, хто є на окупованих територіях. Люди часто в окупації чи під обстрілами не мали води, не мали їжі. І напевно, що тут теж є така сторона, коли я пощу, то я пам'ятаю і, можливо, навіть зможу щось зберегти, ці кошти, які б я потратив на якусь дорожчу їжу, на більшу, так, і пізніше поділитися з якоюсь сім'єю, з якоюсь людиною, яка конкретно не має що їсти, або десь там закупити якісь продукти і передати військовим, чи передати в якийсь сиротинець. Це конкретна справа, так?
Але теж піст показує нам, що ми не є самодостатні, що нам не досить самих себе. Тому що якщо ми не з'їмо, ми розуміємо, що це може один день, 2 дні, там якийсь час, а потім людина бачить, що вона є залежна, що вона потребує з'їсти для того, щоб жити. Отже, вона не є така вже самодостатня, ми не є такими вже супердосконалими і самодостатніми, тому що є обмеженими. Ми теж залежимо від іншого, від когось. А ще глибше, ще глибше переживання – це не щоб змагатися, хто більше, хто буде тільки рибу їсти, а не буде м'яса, хто буде тільки щось. Часто повторяють проповідники і кажуть, головне, щоб ми не їли один одного під час посту. Щоб не було, як в першому читанні, що ви так похиляєте голови, ви так постите, але ви пізніше стискаєте кулаком і б'єте того брата, чи того працівника, чи йому не віддаєте зарплати заробітної, чи є так і стільки злочинів, скільки є цих речей, що це може бути тільки поверхнево, так? А той справжній піст, угодний Богові, це серце смиренне. Справжній піст – це потреба любові. Це є потреба у нас. Ми постимо, бо ми потребуємо Божої присутності, Божої любові. І цей голод фізичний, він висловлює теж нашу потребу чогось, чого ми самі собі не можемо дати. Господь нам може дати свою любов відчути. Ми можемо, самі собі не можемо. І отже, власне, ми в цьому пості смиренним серцем, роблячи добрі справи, випрошуючи в Господа Бога і досвідчуючи брак цієї їжі, можемо в цей час сконцентруватися більше на наших відносинах з Богом. Отже, брате і сестро, нехай ці практики великопісні, вони допоможуть нам наблизитись більше до Господа. Амінь.